Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Всі корисні посилання, як стати краще, заробити більше за допомогою наших сервісів, знайдете під цим відео. А ви зараз дивитесь агрономові новини, де думки справжні, тьфу ти, блін, <laughs> де новини справжні, а думки суб'єктивні. Тож тримайте свої телефони зручніше. Всі питають, що я так кажу, тому що отак телефон тримають, і у нас більше половини дивляться з телефону. Тому тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Читаю першу новину. На Сумихімпром розпочато випуск нового комплексного добрива нової марки. Але, мабуть, найважливіша новина, чи там вже не зовсім новина, а констатація, що в Україну прийшла спека сильніше, ніж в Африці. Дождалися. Реально, це аномальна спека, і зараз дуже сильно впливає на те, що відбувається на полі. У нас швидше за все будуть швидше жнива ярих культур, в першу чергу соняшника, кукурузи маю на увазі, та й сої теж. Чого? Тому що кількість температур накопичується, фази культури проходять швидше, але за менший проміжок часу, тому буде недобор врожаю, але жнива будуть швидше. Недобор врожаю в соняшника буде нормальний такий суттєвий, а кукуруза взагалі зараз під ризиком, да, залишитись взагалі без врожаю. Пов'язано це з температурним режимом і температурою, при якій пилок помирає. До речі, там, пишіть в коментах, чи вам цікава така тема, да, якщо да, запишемо про це випуск. Але да, спека неможлива, реально температура сильніша, ніж в Африці, і на наших чорноземах це прям таки критично. <clears throat> Вот. Тому запасаємося кондьорами, надіємося на краще, але давайте готуватись до того, що по всіх ярих культурах буде недобір, а кукурузу взагалі можна втратити. Окей, Сумихімпром. Розпочато випуск нового комплексного добрива. Вони почали випускати 18-20 плюс 14, тобто НПС, НП 18-20 плюс 14 сірки. Будуть воно в бігбегах по 900 кг. Чого по 900 кг? Тому що 70 бегів стає в вагон, і якраз виходить вагонна партія 63 тони. Да? Тому, власне, беги по 900, а не через те, що там хтось щось хоче зекономити. Це дуже гарна новина, я вважаю, це дуже круто, що ДП, до речі, Сумихімпром – це державне підприємство, ДП Сумихімпром почало щось робити нормальне. Чого? Тому що, ну, формула з калієм вже, скажімо так, трошки себе віджила. Зараз всі хочуть азот, фосфор і сірку, і це нормально, і сировина для цього є. І, до речі, про сировину. Чого Сумихімпром не могло функціонувати нормально? Тому що воно працювало на російській сировині. Да? І в більшій мірі працювало по давальницькій схемі на російській сировині. Тобто москалі завозили туди сировину, свої апатити дешеві, давали туди свій аміак, да, там, здається, взагалі аміакопровод підходить до Сумихімпром. От. Тобто аміак по трубі, апатит дешевий завезли, получили там з супернизькою собівартістю добриво, продали і нормально так заробили. От. Потім, коли почалась війна, все трошки ускладнилось, тобі ж перестало працювати взагалі. От. І дуже гарна новина зараз, що все-таки якось воно почало працювати знову. Цікаво, мені дуже цікаво, з якої зараз сировини воно робиться. Я підозрюю, що десь купили в Африці в якихось марокканців якогось дешевого фосфорита з низьким вмістом фосфору за дешево, з великою кількістю всяких примісей, сумішей, якогось баласта, який нам на полях не сильно потрібен, якщо будемо чесні. От. Є такий ризик, я поки цього не знаю, тільки що прочитав новину. Було б цікаво дослідити це питання, тому що, ну, реально в Україні я не знаю, щоб добували фосфорити. Апатити вулканічного походження з Росії точно до нас вже не приїдуть, тому залишається найдешевша сировина на ринку, це якісь африканські, ну, африканські, в смислі, з континента Африки, да, там, з Єгипту, з Марокко, десь оттуда. Да, а фосфорити, вони складніші в переробці, з них дорожче робити добриво, але тут, як в новині пишуть, що ось це добриво 18, 20 плюс 14 буде коштувати типа там 23-25 тисяч за тонну поставкою вагоном, то в принципі, це дуже непогана штука. Якщо воно дійсно буде розчинне, дійсно буде працювати за такі гроші, з такою формулою, це максимально універсальне добриво, яке підійде вообще там по всій території України. Тому дуже крута позитивна новина. Рухаємося далі. Молдова тимчасово скасувала фітосанітарний контроль українського зерна. Ну, це хорошо. Особливо дивлячись на те, які черги зараз стоять, щоб виїхати в сторону Болгарії, Румунії. Там просто якісь космічні черги. На пункті пропуску там Паланка, Старокозаче і туди далі Ізмаїл, в сторону Браїли.
Там просто якась жопа відбувалась, вибачте. От, тому для того, щоб спростити, пришвидшити експорт і пропуск українського зерна, українських зерновозів, вони тимчасово скасували фітосанітарний контроль. Тому що, ну а що вони там проконтролюють? Да? Тобто в місце призначення, коли зерно їде машиною, да, або вагоном, то його, коли зафасували в вагон, зробили контроль, і коли вони вигружаються, роблять контроль, молдавани сіли, подивилися, типа, хулі ми будемо там по дорозі ще контролювати ще раз, та й пускають так. В принципі, нормально, класна, позитивна новина. Дякуємо молдаванам, ви красавчики. У нас тепер все поїде швидше. Кількість зерна, яке вивезене автомобілем на експорт, пробило дно. Да? Тобто повністю перестав їхати експорт автомобілем через кордон. Це абсолютно логічно, це абсолютно нормально, так мало бути, тому що ми за весну виконали своє експортне завдання, селяві. Тобто позачищали всі склади, повивозили кукурузу, повивозили пшеничку, соняшник практично весь так само подавили на олію, вивезли. Новий урожай, ось тут є ще одна наступна новина, що ми з нового врожаю вже аж цілих 1,5 мільйона тонн вивезли, але воно все їде через Одесу. Ізмаїл не конкурентний, тому що туди нам скільки там, на 500-700 гривень дорожча логістика, ніхто не везе на Ізмаїл. Машинами везуть на експорт тільки прикордонні території, так як і раніше до війни було. Ну, умовно, там, кому там 50, 100, 150 кілометрів до кордону, ті можуть везти щось якось через кордон, але знову ж таки не на півдні. Це тільки про захід України. От, чого? Бо на півдні працює Одеса. Тому що Одеса працює, Одеса перевалила за там квітень, за там один тільки місяць. Пам'ятаєте, в новинах я говорив, що там 6 мільйонів тонн чи 7 мільйонів тонн за один місяць. Це там дуже велике навантаження, дуже максимальна потужність. Але зараз вже все вивезли, зараз ось трошки поїде свіжого врожаю, якісь там, не знаю, мільйонів 10 ячменя з ріпаком, з пшеницею разом. Воно все до серпня вивезеться. Потім почнуться жнива соняшника, він не буде їхати. Чого? Тому що він буде давитися на олію. От, і потім почнуться жнива кукурузи і сої. Ну, сої насіяли, да, в цьому році багато, там більше 2 мільйонів. Але чи буде з неї толк? Ну, я підозрюю, що з такою температурою і з таким підходом до технології, як більшість в цьому році її сіяли, то, ну, валовий збір буде по Україні менше 2 тонн на круг. От, тому навіть якщо посіяли більше 2 мільйонів гектар, то вал сої буде не сильно більший, ніж зазвичай. Зазвичай у нас там десь 3 мільйона тонн всього там сої на всю Україну. От, в цьому році буде там, не знаю, 4-4,5 мільйона тонн, думаю, не більше. Тому соя не складе ринок як такий. Більше того, вона може їхати бегами там в Німеччину, окей, може. На корабля складно буде назбирати сою. От. А кукуруза, дивлячись знову ж таки на цю погоду, яка зараз ось пече, по мені підтече. <laughs> Зараз, поки я записую це відео, по Артем он там за камерою вообще офігіває на сонечку. <laughs> Я хоч тіньочок сів. Я обично новини стоячи записую, ну я би в полі не вистояв годину записуючи на відео. Тьом, візьми якусь шляпу в машині чи що. <laughs> От, коротше, кукуруза під дуже великим ризиком. Кукурузи може зменшитись урожай вдвічі. При тому, що посіяли кукурузи трошки більше 4 мільйонів, да, і вал мав би бути там 7-8 тонн з гектара, да, 8 на 4, типа там мільйонів 30 мало би бути кукурузи. Але дивлячись на цю спеку, яка робиться зараз, і запас вологи в нас в ґрунті і так був не найбільший, да, понятно, що там пройшли якісь дощі на початку червня, але ну, їх точно недостатньо, щоб компенсувати цю спеку. Тому запасу вологи в ґрунті вже немає. Спека вже 2 тижні пече і ще буде мінімум тиждень пекти, а то й більше. Тому кукуруза під дуже великим ризиком. І є ризик того, що ми там не доберемо якісь там 5-10 мільйонів тонн через цю спеку. І відповідно навантаження на порти не буде, тому що буде мало що вести. І перевізники автомобільні, ви теж під великим ризиком. Відповідно, возити буде нефіг що. От, тому тарифи на перевезення сильно впадуть. До речі, це ж теж повпливає на збільшення ціни з місця у фермера. Фермер більше заробить. От. А це, в свою чергу, може призвести там до масового розпродажу зерновозів. До речі, товариші фермери, подумайте над тим, що якщо у вас є якісь багатодітні батьки, або ветерани вже, або там ще якісь люди, які можуть бути водіями, абсолютно є сенс зараз по дішовці собі купити хороший зерновоз і поставити його, хай він тихенько, весь ваш урожай одним зерновозом там, до Нового року чи до весни вивезе.
Наступна новина. НБУ збільшив сроки повернення валютної виручки від агросектору. Нагадаю, вони були зменшили із 180 до 90. Це дуже сильно так само давить на нашу ціну. Вона менша через це. Чого? Тому що, ну, кораблем, наприклад, там, в Китай чи там ще кудись, в Азію, в Індію, да, наша кукуруза, наприклад, або пшениця, тільки кораблем буде їхати десь, ну, не менше місяця, да, а то й більше. Тому а платять вони не наперед. Треба, щоб зерно приїхало, вивантажилось, тоді получаєш гроші, і потім виручка має вернутися в Україну, ну, тобто продатися виручка. От. І коли це 90 днів, то це складно, да, і це приводить до додаткових витрат, які, опять же, лягають на плечі фермера. Тому добре, що НБУ збільшив сроки. Пов'язано це з тим, що зараз жнива і так буде багато виручки заходити в Україну. І щоб вона не давила на курс і не робила нам ревальвацію, тобто, щоб гривня назад не впала там до, точніше, не зміцнилася, да, до 39 чи 38 гривень. Це погано для нас з вами в першу чергу. Нам з вами вигідно, коли є постійна девальвація, регулярна. І зараз НБУ взяв курс на оздоровчу девальвацію, це нормально. Ми чекаємо курс десь 41,5, 42. Це нормально, так має бути. В попередніх відео вже про це ширше говорив. От, тому <clears throat> за рахунок того, що пішли жнива, пішов новий експорт нового зерна, валютної виручки і так буде проходити більше, тому немає задачі у НБУ отримувати більше швидше валютної виручки для того, щоб ну, підтримувати курс. Да, навпаки, прийде багато виручки, всі будуть хотіти продавати долар, да, і це буде зміцнювати гривню. А НБУ це також не треба, і нам з вами це також не треба, тому вони таким легким рухом руки збільшили на 40 днів срок повернення виручки, таким чином хочуть зменшити тиск виручки валютної на гривню, щоб вона не ревальвувала, тобто щоб вона не укріплялася. Тому що нам з вами, в першу чергу, експортерам, це ж теж невигідно. Тому НБУ дякую. І це має позитивно вплинути на ціну. У нас з вами має трошки там на долар, на 2, на 3, на тоні <clears throat> через це збільшитися ціна.
Наступна новина якраз теж про це. Офіційна гривня спустилася нижче 41 гривні. Рівно те, про що я тільки що говорив, да, що почались жнива, пішла валютна виручка в країну, да, і велика пропозиція долара, валюти будь-якої всередині. Плюс не забувайте, що є ще, приходить до нас західна допомога, вона теж приходить в валюті. Цю всю валюту якось треба в Україні продати. І це все буде впливати на те, що збільшується попит на гривню. Чого? Бо коли ти продаєш валюту, ти купляєш гривню. Да, і, відповідно, дефіцит гривні призводить до того, що гривня укріпляється. А нам з вами це не цікаво. Нам з вами вигідно, щоб якщо там, що там, 150 баксів коштує пшениця, да, і нам за цих 150 баксів ми хочемо отримати як можна більше гривень. От. І якщо курс укріпляється, гривня укріпляється, нам це з вами не вигідно. Нам вигідно, коли йде девальвація, що ми отримали більше гривень. Чого? Бо у нас з вами кредити товарні в гривнях, у нас з вами зарплати в гривнях, оренда в гривнях, податки в гривнях, до хрена чого в гривнях, а ціна на нашу продукцію в доларах. От, тому нам з вами це дуже-дуже вигідно. Коли є нормальна поступова легенька девальвація, коли за один той самий долар, за одну ту саму тонну ми получаємо більше гривень. Не перегрівається камера? <clears throat> Так, наступна новина. Українські потужності вироблятимуть 600 тисяч тонн біоетанолу. Це офігенна крута новина, що під час війни такі проекти робляться. Я знаю, що великі компанії зараз над цим працюють для того, щоб продавати не сировину, там, умовно кукурузу, да, а продавати біоетанол для якихось цілей. Да? Наприклад, там, щоб додати його в дизель. До речі, якщо Україна ще на основі цього зробить закон такий, як в Європі, який зобов'язує додати в дизель там 15, 20, 30, 50% біодизеля, біоетанола, да, то це дуже круто було б. Тоді би ми менше би продавали сировини на експорт, да, більше переробляли всередині і відповідно на експортно-імпортний баланс у нас вирівнювався б. Чого? Тому що зараз у нас, ну, просто жопа з експортно-імпортним балансом. Якщо раптом перестане надходити валютна допомога ззовні, да, то, ну, наша економіка просто рухне. Тому що дефіцит зараз десь близько 20-25 мільярдів річний. Це дуже багато. Тобто в нас валюти виходить на 20-25 мільярдів в рік більше, чим заходить. Да? Тобто ми там продали назовні пшеницю, да, а купили дизель. Да? І Ну, типу, ну, херня повна. Тобто ми на 25 мільярдів купляємо більше, чим продаємо. В общем, ця штука рухається, і це дуже круто, це дуже гарна новина. Я надіюся, що людей, які зможуть залучити інвестиції, а це ви. Я надіюсь, що ви зможете залучити більше інвестицій і побудувати більше біогазових, біоетанольних заводів. Це дуже сильно допоможе нашій економіці. З одної сторони, з другої сторони, ви на цьому дуже сильно більше зможете заробити, чим просто там збрити з гектара зерно і вивезти його за кордон. Канада віддала Росії світове лідерство на ринку гороху. Да, москалі продовжують працювати, це дуже обідно. А вдвічі обідно, коли москалі перевершують, наприклад, нас з вами по соняшнику, або ось канадійців по гороху. Але наша справа з вами права, ми маємо працювати, багато працювати, з розумом працювати, рахувати гроші, планувати майбутнє. На нас дуже велика відповідальність. Ми маємо втримати нашу державу і зробити так, щоб передати її нашим з вами дітям і внукам без війни. Для цього треба зараз працювати, відбудовувати економіку, будувати мілітарне суспільство, тому що коли ти хочеш кудись наступити або щось захопити, а тобі з кожного вікна можуть нарізним прострелити голову, то бажання дуже сильно зменшується і пропадає. Ну, от, тому будуємо сильну економіку, будуємо мілітарне суспільство. Хай прибуде з вами урожай і перемога.